Сьогодні ми будемо говорити про п'ятьох таких визначних постатей в українському кіно, визначних режисерів, першим з яких буде Іван Кавалерідзе, якого ми зараз бачимо на екрані. Насправді є такий дуже цікавий нюанс, що коли я починаю розповідати про Кавалерідзе як про режисера, багато хто дивується, тому що знають його переважно як архітектор. Я думаю, всі ми його знаємо як архітектора, так? І я зараз буду казати про його архітектурну діяльність. Справа в тому, що з Кавалерідзе стався такий цікавий парадокс. Ряд постанов Сталіна та Кагановича, які мали місце наприкінці двадцятих, фактично підрізали крила талановитому скульпторові-авангардисту, але створили, створили авангардиста-режисера. Так? Насправді Кавалерідзе ще поки був скульптором, ще поки працював у своїй такій обраній з самого початку царині, він отримав щось на кшталт такого дуже, дуже лесного титулу, так, український Мікеланджело. А насправді Кавалерідзе можна і справді вважати таким генієм скульптури, тому що, ну, всі ми знаємо, що композиція з княгиною Ольгою, Андрієм Первозваним та Кирилом і Мефодієм, які стоять на Михайлівській площі, це його проект, який був встановлений, знищений і потім відновлений у, уже за часів незалежності. Але мало хто знає, що Кавалерідзе не просто створив його за якимось госзамовленням чи чимось подібним. Кавалерідзе виграв конкурс, виграв конкурс на кращий проект цього пам'ятника, пам'ятника княгині Ользі, і він виграв цей конкурс у віці двадцяти чотирьох років. Тобто дуже, дуже такому молодому віці переміг багатьох е, більш знаних на той момент претендентів. Е, взагалі у Кавалерідзе була е, досить цікава доля ще е, до приходу у кінематограф. По-перше, е, він служив у армії царської Росії, і за рядом свідчень він знаходився серед тих, хто деякий час охороняв Миколу Другого. Ну, слава Богу, він там був не до самого кінця, тому що тоді б не знали ми Кавалерідзе ні як скульптора, ні як режисера. Але цей досвід він використав, коли знімав фільм «Прометей». Насправді ми побачимо, зараз я буду о, невеличкий уривок «Прометею» показувати. І о, Кавалерідзе, перейшовши до радянської ідеології, він зробив дуже вірний крок. Одразу пішов на деяку ідеологічну поступку і створив е, Великий, великий та величний пам'ятник Артемові. Так? Це був перший з його пам'ятник, він створив два пам'ятника Артемові. Перший стоїть у Бахмачі, другий у Святогорську. Насправді, у ті часи, коли українська інтелігенція переходила до лав радянської ідеології, вривала, вливалася до радянської ідеології у ці перші роки, так, ще молодої, ще навіть молодої радянської держави, це все було осяяно такою ейфорією. У наступному нашому блоці я буду казати про ейфорію, яку відчував Довженко, коли тільки-но о, приходила країна Рад, так, на територію колишньої Російської імперії, і о, Кавалерідзе, створивши пам'ятник Артему, відвоював собі можливість творити у цікавому йому руслі. Він створював пам'ятники Шевченку, це був його дуже важливий поклик. Він створив цілих три пам'ятники Шевченку, два з них збереглися. Найвідоміший з них, я думаю, це пам'ятник у Полтаві. Він там, якщо б були, він перед історичним музеєм там знаходиться. І це, в принципі, це щось на кшталт фішечки Кавалерідзе. У нього такі величні Шевченко, які лежать, чи напівлежать. Так, у нього був пам'ятник, який через ряд оцих сумнозвісних постанов, про які я вже пригадав, він не реалізував, і найбільшою, найтакою, не знаю, найважливішим для нього пам'ятником з нереалізованих мав стати пам'ятник Шевченкові у Каневі, де Кобзар мав лежати над Дніпровими кручами. Так? Тобто він, ця, ця концепція його лежачих Шевченків мала от призвести до Канева, де він має от спочивати у такому прямому сенсі, але того не сталося. Насправді, ряд пам'ятників Кавалерідзе, проекти яких він розроблював, були встановлені набагато пізніше. Наприклад, у десяті роки був встановлений е, перший його пам'ятник Сковороді, так, але пам'ятник Сковороді у Києві з'явився тільки у сімдесят сьомому році. Е, Тільки у дев'яностих за часів незалежності за його проектом встановили Ярослава Мудрого і так далі, і таке інше, так само, як і відновили княгиню Ольгу, тому що пошуки Кавалерідзе у скульптурі, вони зазнавали чимало критики за такий конструктивізм, так і за такий радикальний авангардистський підхід. Отож, Кавалерідзе йде до кінематографу, і о, останній пам'ятник Шевченкові, який не зберігся, пам'ятник тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року у Сумах, він, о, так би мовити, підсумовує його скульпторську діяльність, і вже у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому з'являється його перший фільм, який має назву «Злива». Оригінальна назва цього фільму «Офорти до історії Гайдамаччини». А, Насправді, у двадцяті роки, і я це говоритиму також про Довженка і його твір «Звенигора», багато хто з українських режисерів і багато хто з українських митців були захоплені ідеєю створити такий національний епос. Довженко взагалі називав Звенигора своєю власною Іліадою, так? От е, таким же епічним твором мала стати, ну і, власне, стала, але ми, на жаль, не маємо змоги цього оцінити. «Злива», вона ж офорти до історії Гайдамаччини. Це був дуже сміливий пошук у е, Напевно, у такому чисто формалістському сенсі. Я нагадаю, що офорт – це о, вид гравюри по металу. І о, Кавалерідзе спробував поєднати, в принципі, о, у згоді з формалістськими пошуками своїх часів, о, спробував поєднати кінематограф та скульптуру, а основним діючим елементом о, мало бути світло, так, яке наче от різьбило оці постаті двохсот років української історії на екрані. О, Фільм був показаний у Москві. Всі фільми того часу спочатку відправлялися до Москви, потім, потім з'являвся у Києві, а потім за якимось загадковими причинами, так, я роблю повітряні лапки, з якимись загадковими причинами чогось цей фільм не зберігся. Насправді, якщо ми простежимо подальшу долю Кавалерідзе і подальший шлях його робіт, то зрозуміємо, немало ймовірно, цей фільм було знищено, як і було знищено багато чого за тих часів, коли НЕП підійшов до свого кінця і починалася ера колективізації. От до колективізації присвячено його дві наступні роботи. Кавалерідзе, на жаль, треба зазначити, це митець, який зазнав чи не найбільше тиску ідеології офіційної, так? І якщо тому ж самому Довженку час від часу вдавалося за допомогою, так, користуючись тими чи іншими прийомами езопової мови, уникати, уникати саме такого ідеологічного контролю і виключно ідеологічного наповнення своїх стрічок, то Кавалерідзе, на жаль, мав куди, напевне, суворішу увагу до себе. Про це я ще казатиму, коли мова піде про Прометея. Поки що він за своїм мудрим звичаєм намагається поступитися. Так? Одного разу, я, напев... я нагадаю, як у історії з пам'ятником Артемові, ця поступка вже дала результати, тож він знімає «Перекоп» та «Штормові ночі». Перекоп стає такою одою колективізації, як, власне, «Штормові ночі», так там іде мова про тих українців, що не вірять у колективізацію, у буржуазних націоналістів, які зображуються абсолютно такими ненатуральними ворогами народу. Так? Тобто ця ідеологічна поступка потім виливається у можливість попрацювати на улюблену ним історичну тематику. Насправді Кавалерідзе задумував е- цілу трилогію, так, цілу трилогію про національну визвольну боротьбу українського народу. І, певне, вже знаючи про долю власної зливи, повернувся ще раз до поеми «Гайдамаки» Тараса Шевченка і на цей раз зняв вже таку безпосередню екранізацію, яка називалася «Коліївщина». В принципі, ну, це вже четверта його робота, так, але саме після неї про Кавалерідзе заговорили як про видатного, як про великого режисера.
При цьому Коліївщина зазнала усіх можливих утисків. Вона перероблялася декілька разів, ну, декілька разів це замало, замало сказати, що декілька разів, за деякими свідченнями, Коліївщина зазнала близько сімнадцяти правок. Деякі епізоди Кавалерідзе довелося повністю перезняти. І, звісно, змінена дещо її трактовка, трактування як таке. Національно-визвольна боротьба українського народу проти польських поневолювачів тих часів у Кавалерідзе приймає абсолютно інший характер. Так? Одним із головних героїв, дійовими особами виводяться Гонта та Залізняк, під проводом яких і йшло повстання. І Кавалерідзе робить акцент, звісно, акцент як поступку офіційній цензурі, на тому, що головний герой, який не має до них такого прямого відношення, він розчаровується у цьому повстанні, бачачи, що його керівники всього лиш використовують народ і насправді не мають нічого спільного з цим національною ідеєю визволення. І оця е, ідеологічна частина завершується, звісно, таким панегіриком і закликом до дружби з Росією. Але і навіть після великої кількості перероблення, навіть після великої кількості перезйомок, все ж е- офіційна цензура залишається невдоволеною, і Кавалерідзе знімає наступний фільм «Прометея», можна сказати, на свій страх та ризик. Насправді Кавалерідзе е- завжди вирізнявся, як я вже казав, своїм авангардним підходом до матеріалу, але цього разу е- саме до нього прискіпується цензура. Е- дуже цікаво згадати, що закидали Кавалерідзе, коли критикували його за Прометея, те, що він знехтував е- цілим заради частини, тобто е- закидали уособлення, таке метафоричне часткове уособлення, яке ви зараз побачите на екрані. Чого це цікаво і чого я на цьому акцентую, тим самим прийомом фактично користувався Сергій Ейзенштейн, коли знімав «Панцирника Потьомкіна», і це викликало захоплення. Так, ну, ця політика подвійних стандартів насправді не думаю, що дуже здивує. Отож, зараз ми побачимо епізод, один з тих епізодів, які стали приводом для офіційної критики і остракізму, якому піддали Кавалерідзе. І, власне, Прометей досі вважається, тому що ми не маємо змоги побачити зливу, і тому що е, Кавалерідзе не дали здійснити більшу частину проєктів, які він задумував. Е, Прометей досі вважається вершиною творчості Кавалерідзе, і е, більш того, це той фільм, який фактично поставив крапку на його подальшій незалежній творчості. Отож, епізод з Прометею.
Отож, що ми бачимо в цьому епізоді і про що взагалі оповідає Прометей? Це досить така класична національна трагедія українського селянина, на дружина якого накинув оком пан, відправляють у солдатчину. Цю саму наречену, яку пан, на яку пан накинув оком, власне, так, потім відправляють у дом розпусти, і коли він повертається, коли повертається з солдатчини, розуміє, що втратив усе, і отримавши, отримавши у російській армії такий великий заряд, такий великий пул національної ідеї, революційних ідей, так, він приносить оце, оцю революційну ідею у рідне село. Що ж відбувається у цьому епізоді і чому закидають такому начебто, начебто виконаному за всіма радянськими канонами фільму якийсь український націоналізм та формалізм? Справа в тому, що водою пливуть шапки вбитих російських солдатів. Так, мова йде про Кавказьку війну, де, власне, цей український герой опиняється у лавах чужої армії, яка воює з чужим йому народом, тобто абсолютним чужинцем. І зобразивши, зобразивши оцей епізод, Кавалерідзе, який начебто зображує Російську імперію, таким чином подає не начебто, не начебто таку поразку і самого Радянського Союзу. Чому так сприймає офіційна ідеологія? Тому що а, ті риси поневолювачів, які має на екрані Російська імперія, так само, так само їх вже набирає на момент тридцять п'ятого року, коли виходить фільм, і Радянський Союз. Я зараз зачитаю невеличкий уривок з постанови, якою, власне, і о, розпочалося цькування Прометея. Товарищ Кавалеридзе не понял смысла исторической борьбы, расстановки классовых сил, роли империализма, феодалов и торгового капитала, спутал Дагестан, Чечню и Грузию и так далее. Неверной квазисоциологической схеме режиссер подчинил все образы и сделал их простыми рупорами этой схемы. Слабая сюжетность, растянутость и статичность фильма, грубый натурализм в показе боев и угнетение крепостных, убожество и примитивность музыки – все это вытекает из порочного замысла. Я должен сказать об этом со всей прямотой, потому что, к сожалению, у нас в кинематографе все еще находятся люди, для которых социалистический реализм, неправильно ими понимаемый, слишком прост, и которые считают поэтому своей обязанностью заумничать и оригинальничать.
От з цього почалося цькування Кавалерідзе, і відомо, що особисто Сталін казав на рахунок критики Прометею: нічого, цей міцний грузин витримає усю критику, ми ще побачимо його нові фільми, а допомогти йому треба. І от коли цькування розпочалося і на сторінках професійного видання кіно, і на сторінках «Правди», Кавалерідзе мав покаятися і опублікував офіційну відповідь, яка, назва якої вже віддає якоюсь такою саркастичною гіркою іронією. Назва його відповіді звучить так: «Неоціненна допомога». Але о, ця стаття не була прийнята. Отож, Кавалерідзе, який подякував за неоціненну допомогу, був е, засуджений до того, щоб більше не знімати історичних фільмів, і також йому заборонили працювати з молоддю. Е, всі його формалістичні ідеї, які здалися начебто занадто заумними, так як я, як я читав з постанови, повністю влаштовувало офіційне керівництво, коли йшло, йшлося про епізоди з його ранніх ідеологічних фільмів, де, наприклад, Куркуль годує вбитого ним селянина землею. Так, от такі метафори цілком влаштовували офіційне керівництво, але, але, звісно, з Прометеєм, який ще й відгукувався, так, відгукувався о, після Голодомору, який... О, і коли радянське керівництво боялося якраз е, селянського повстання, це, звісно, підрізало Кавалерідзе будь-яку можливість далі працювати у кінематографі. Насамкінець скажу про один з найцікавіших нереалізованих проєктів Кавалерідзе, який мав назву «Вотанів меч». Це, е, ця назва посилається до скандинавської легенди про Вотана, він же Одін, так, який подарував героєві Зігфріду меч, що мав зламатися, коли Зігфрід підійме його на, неп... на неправдиву справу. Але оповідь мала йти про німецького солдата і українську архі... архітекторку, які полюбили один одного за часів нацистської окупації. Але, звісно, навіть за часів перебудови відомо, що Микита Хрущов також недолюблював Кавалерідзе, і навіть у радіополеміці з Євгеном Євтушенком декілька разів дозволив собі згадати його як такого, що неналежно поводився на окупованій території. Навіть за часів перебудови цей сценарій не міг бути реалізований, тож Вотанів меч отримав лише театральне життя і декілька разів ставився у Харкові десь наприкінці шістдесятих, на початку сімдесятих. На цьому розмову про Кавалерідзе ми завершимо. Дякую за увагу.